Сьогодні жителі селища Олексієва-Дружківка влаштували мирну акцію «Олексієво-Дружківка – безпечне селище». Люди вийшли з вимогами облаштувати пішохідний перехід на цьому перехресті.
У нас за місяць ось на цьому перехресті вбило вже е, три людини насмерть. Три людини. Тут повинен стояти світлофор, але м, наш, е, місцева наша влада селищна за три роки, більш ніж три роки, так і не спромоглася його поставити. І в результаті цього гинуть люди постійно.
Ця державна траса розділяє селище на дві частини.
Ми її називаємо вулиця Вбивця. Я подавав сюди на е, такі е, пропозиції, щоб е, по Олексієво-Дружківці зробити три переходки. Тому що здесь, тут у нас майже три кілометри е, дороги і всюди живуть люди. І люди виходять, і тут траса. З якою скоростю ганяє тут, ви ж бачите, як машини проїжджають.
На цих фото Національної поліції від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року аварія, яка сталася на цьому перехресті. У ній загинула племінниця Валентини Мохно Ірина Кириченко.
От вона тут стояла, вона була на робочому місці, робила. У неї, ну як, вона по старушкам ходить. У неї там, в неї там, по всій Кондратовці. І от вона йшла, стояла, ждала, поки вони пролетять. Ну і тут цей їде, той зацепляє, збиває її. Вона летить отуда у этот кювет, і все, він отуди в стовп. Скільки їх отут уже, чоловік, ось мого чоловіка збила, я не знаю, якими путями, яким чудом він вижив.
А коли чоловіка збили?
Ну, це вже десь лет восемь назад.
Меньше чем за три недели э, тут погибло три человека, один в тяжелом состоянии. Один из э, человек мой знакомый. Вот, как бы. Я хочу, чтобы здесь поставили э, светофор, как минимум. Зебру, в принципе, извините, зимой ее не видно, и ночью ее тоже не видно, потому что нет освещения в поселке. Нет никакого освещения. У меня каждое утро ходит муж здесь на службу, идет на электричку.
За облаштування пішохідного переходу жителі селища зібрали більше п'ятдесяти підписів.
Люди просять іще прийти по домам тим, хто людей не може вийти сьогодні голосувати, там старенькі, е, пропонуючи залишити в магазинах. Тобто люди прагнуть підписів. Ми будемо відправляти їх до голови е, міської ради Гнатенко Валерія Сергійовича, також будемо відправляти на, е, до області. Е, І також будемо е, відправляти до служби автомобільних доріг Донецької області. Я ще є вчителем в школі, і я знаю, яка це проблема. Кожного дня діти ходять до школи і зі школи по цьому пішохідному переходу. Ну, нарешті, його немає насправді. Е, І це велика проблема. І нещодавно хлопець з нашої школи то за той рік теж потрапив в аварію, його збила машина. Тобто це нагальна проблема. А, але зараз, коли оці три смерті на протязі е, трьох тижнів, да, це, ну, критична точка.
Голова Олексієва-Дружківської селищної ради Олександр Світленко каже, ця дорога на балансі служби автомобільних доріг.
Дорога, во-первых, не наша.
Служби автомобільних доріг. Я до них звертався, в мене ось купа паперів і відповіді, все є. Коментувати я нічого не буду.
Місце розташування, де хочуть поставити світлофор, не є місцем концентрації Д Т П. Щоб були підстави, треба виїхати комісійно, служба автомобільних доріг у Донецькій області, спільно з Інститутом ДержНДІ, які є повноваження, і Головне управління поліції. Якщо там дійсно це є, ДержНДІ інститут, вони розробляють проєкт, вказують, що да, дійсно є багато Д Т П, і згідно акту і листа ДержНДІ за погодженням поліції ми можемо додатково встановити технічні засоби дорожнього руху в місті, в якому просять встановити світлофор.
Чи є ця дорога місцем концентрації Д Т П, поліцейські, які були присутні на акції, не коментують.
Комментарии давать не будем, у нас есть на это есть служба специальная, понимаете, есть пресс-офицер.
Пресофіцерка Дружківського відділення поліції Ганна Кисельова телефоном відповіла, що вона у відпустці.
Ну, я в отпуске, я ничем вам сейчас помочь не могу.
На акції, за словами організаторів, зібралося більше сотні людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, Події.